Вітаю! З вами знову я, психолог Юлія Латуненко, з темою «сім ознак токсичних стосунків». Якщо ви ще не підписалися на мій канал, пропоную підписатися на нього і авансом поставити вподобайку, і з задоволенням слухайте корисний контент по психології нашою рідною українською мовою. Отже, почнемо прямо з першої ознаки. Стосунки починаються дуже швидко, дуже стрімко. Це е, ймовірна ознака того, що стосунки пойдуть, підуть по шляху розвитку токсичних стосунків. Чому це так? Тому що коли швидко люди входять в злиття, вони багато чого пропускають, вони знаходяться під впливом сплеску гормонів, вони намагаються навіть не помічати те, що треба помічати. Red flags, як ми кажемо, червоні прапорці дуже швидко і ем, легковажно пропускаються, тому що ми закохуємося в людину, ми надіваємо ці рожеві окуляри, які завжди є притаманними для малюкової стадії любові, коли є сильна закоханість, коли є злиття, коли я – це ти, ти – це я, коли ми вгадуємо бажання одне одного і коли ми думаємо, що ось на кінець ми зустріли когось, хто вирішить всі наші емоційні проблеми. В такі стосунки дуже часто попадають люди із співзалежним типом характеру. Такі стосунки не дозволяють людям зрозуміти багато дуже важливих речей про цінності, про рівень, може бути рівень розвитку дуже різний, про рівень ментального, емоційного інтелекту. Це дуже важливі речі. Люди стрімко зліплюються, залипають одне на одного, тому що в них проєктується в цьому процесі злиття стосунки малюка із матір'ю. Саме ці почуття малюк відчуває, коли смокче мамину грудь. В такому стані люди пропускають дуже багато критичних речей і дуже легковажно пропонують одне одному з'їжджатися, починають дуже швидко жити разом, а потім в побуті поступово виявляють різні інтереси, різні погляди взагалі на те, як вести побут, і потім чомусь видається, що і в сексі то не все так добре, як здавалося на початку. Ось тому швидкий початок стосунків є ознакою того, що стосунки підуть по токсичному шляху. Друга ознака того, що стосунки підуть по токсичному розвитку, це е, ну, так званий е, гостінг. Це зникання і поява партнера. Це холодно, гаряче, це далі ближче. Коли ви помічаєте, що ваш новий партнер, ваш новий обранець зникає на декілька днів, а потім з'являється, як ні в чому не бувало, і навіть не пояснює, що то було, або не може пояснити, чому він зник. Це означає, що токсу, стосунки вже прямують до токсичних, тому що один партнер застосовує нарцисичний спосіб поведінки з партнером. Саме той, хто зникає і з'являється, нічого не пояснюючи. І це як система, це не один раз людина там зникла, тому що в неї були якісь, ну, дуже серйозні причини, які вона може потім пояснити. А це прям система. Або партнер може пояснювати весь час щось, зникання своє якимись дуже такими дивними причинами. Але ви розумієте, що це вже як закономірність, він зникає, з'являється, зникає, з'являється, і це свідчить про те, що в нього уникаючий тип прив'язаності з такою людиною, мало ймовірно побудувати взагалі будь-які якісні стосунки. Перші дві ознаки, вони нібито такі приховані, неявні, і розпізнати їх буває дуже ем, непросто, коли ви закохані, коли ви бачите принца або принцесу свого життя. А от третя ознака, вона досить явна, і ви всі вже її добре знаєте. Третя ознака пов'язана із критикою, знеціненням, наданням вам оцінок негативних особливо. Партнер порівнює вас з кимось, робить вам зауваження, що ви то не так зробили, то не так зробили, засуджує вас, може давати непрохані поради, повчати, займаючи позицію ментора, радника, тобто сам себе призначив на позицію вчителя або вашого таточка, або мамочки і повчає вас, занурюючи поступово вас в почуття провини і сорому, під якби підрублюючи, підкошуючи ваше почуття впевненості в собі, і ось ви вже думаєте, а може і насправді щось зі мною не так. Оце явна ознака того, що поруч з вами нарцисична людина, і вам треба негайно відбудовувати з нею кордони, ставити питання або без критики, зауважень, повчань і знецінювання, або ці стосунки будуть припинені. Повірте, з деякими нарцисичними людьми це спрацьовує просто жорсткі кордони з самого початку. Якщо ви дозволяєте це, терпите, то далі ця проблема буде поглиблюватися. Кажіть своїм партнерам, які застосовують до вас критику, знецінення або повчання, поради, оці непрохані, ставляться до вас зверхньо, як вчителі до маленької дитини. Давайте їм всього три опції замість всіх цих токсичних прийомів, які вони використовують щодо вас. Це ви можете казати, ти можеш мені допомогти, якщо ти бачиш, що я щось не то роблю, просто вчинком допоможи. Це перша опція. Друга опція – ти можеш мене попросити, якщо тобі щось не подобається, або я порушую твої кордони, про які я не знаю, ти можеш попросити, я припиню. І е, третє, ти можеш надати мені пропозицію, ідею, як я можу покращити ситуацію. Але перш ніж все це ти будеш робити, запитай мене, чи мені потрібно все це від тебе, чи мені потрібна допомога, чи мені потрібні твої ідеї. Тобто так різко, чітко треба ставити на початку кордони. Четверта ознака. Якщо ви а, намагаєтесь пробудувати свої кордони, ви ставите їх, ви кажете ні, стоп, ви можете образитись на якісь речі, на якісь критичні слова, на знецінення, на, яка є, є варіантом неповаги до, до вас, неповажливого ставлення до вас. А вам на це кажуть, ти все гостро сприймаєш, я же пошуткував, або ж пошуткувала, пожартувала, або е, ти на рівному місці створюєш проблему, це все не так, як ти це розумієш. Ти неправильно просто сприймаєш, неправильно розумієш, е, ти загострюєш проблему взагалі, ну, от щось не те з твоїм сприйняттям. Це такий, ну, якби прихований газлайтінг, я би сказала. Це не те, що ти думаєш, взагалі цього всього немає, ти це все придумала, загострила. І от ви вже починаєте сумніватися в своїх почуттях, в своїх реакціях. А часто ще вони кажуть, такі партнери, що в тебе неправильні почуття, неправильні реакції. Це поглиблює знов вашу невпевненість в собі, А ви починаєте звинувачувати себе, думати, що з вами щось не так, а насправді вам просто тверезо треба подивитися на те, що над вами відбувається емоційний аб'юз у вигляді ось таких фразочок. Далі в нас наступна п'ята ознака, але перед тим я все ж таки нагадаю вам, що дуже цінно, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите вподобайку цьому відео. А також напишіть в коментарі, чи були у вас отакі ситуації, про які я тут згадую в цьому відео. Ну і нагадаю також, що в мене є телеграм-канал, на який я запрошую вас підписатися. Посилання є під кожним моїм відео на цьому ютубі, або ви в пошуку в телеграм-каналі набираєте Латуненко Юля крапка психологиня, і ви вийдете на мій телеграм-канал, в якому в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Це такий проєкт, який я роблю для тих людей, які не можуть собі дозволити якісну індивідуальну терапію. Щоб ви не попалися, не потрапили в терапію до непрофесіоналів, яких розвелося дуже багато, які називають себе психотерапевтами, не маючи навіть дипломів державного зразка, позакінчували якісь курси, щоб ви не ставили над собою ніякі експерименти, то приходьте до мене на групову терапію. Інструкція буде в закріпленому коментарі на моєму телеграм-каналі. Отже, рухаємося далі. П'ятий, п'ята ознака того, що стосунки підуть по токсичному розвитку, по токсичному шляху, це коли вам дуже потрібна допомога партнера. Коли ви просите цю допомогу, але партнера ніколи не буває поруч. В той самий момент, коли ви вкрай потребуєте його допомоги, його присутності, його включеності, його ніколи немає. Він навіть може пообіцяти щось, а потім відміняє. У мене такі випадки були в терапії, коли дівчина каже, домовилися, що він вранці на прийом до лікаря відвезе. Він пообіцяв, а вранці він просто не відповідає на дзвінки. Взагалі зник. Тобто оце прийомчики, які використовують партнери, з якими, ну, критично не рекомендовано будувати серйозні стосунки. Шостий, Шостий пункт – це ознака, вона дуже неявна, вона прихована. Ви навіть можете не зрозуміти, що це є ознака токсичних стосунків. Але партнер наводить такий собі туман, він завжди робить ситуацію невизначеною. Ви дуже часто відчуваєте себе підвішеною, як на гачку, чекаєте чогось. Тобто він таким чином контролює стосунки, а ви як підвішена чекаєте його рішення. Тобто ви можете чути в його посланнях і ні, і так водночас. Тобто ви ніколи не знаєте, коли буде так, а коли буде ні. Повний туман, повна невизначеність – це критична ознака токсичних стосунків. І остання ознака, сьома, про яку хотілося б сказати, що всі розборки в стосунках, всі прояснення відносин, що там відбулося, всі скандали, всі сварки чомусь відбуваються ближче до ночі або вночі, коли партнер умисно цими розборками не дає вам спати. Це таке собі виснаження ночними розборками, коли жертва вже готова на все погодитися, бо це тортури відсутністю сном, сна. Коли людина не спить вночі, вона вже на все згодна, аби тільки їй дали поспати, бо вона позбавлена базової потреби в сні. І це дуже небезпечна ситуація, тому що тому якщо ваш партнер саме вночі влаштовує всі розборки, знайте, вас виснажують, щоб потім маніпулювати і легше тиснути на вас. Ось такі сім ознак токсичних стосунків. Бережіть себе і намагайтеся бути тверезими і критичними щодо побудови стосунків з малознайомими людьми. Придивляйтеся, не поспішайте, вимірюйте всі кроки, які робить ваш партнер по шкалі токсичності, нетоксичності. Ну, а я бажаю вам зустріти свою любов, якщо ви ще не зустріли, і бути щасливим у стосунках. А також прошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку і написати обов'язково свій коментар, чи були ви в такій ситуації, де проявлялися ці сім ознак токсичних стосунків. Ну і нагадаю про мій телеграм-канал. В описі цього відео ви знайдете посилання. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу і пройдіться по закріпленому, закріпленому коментарі в цьому каналі.